У нас Philips E P дванадцять двадцять два. З проблемкою, що варить все піддон, сюди кава. І взагалі вже перестала навіть подавати через носики водичку. Зараз будемо розбиратись. А у людини проблемка в тому, що лічильник водички некоректно працює. І, на жаль, вже помпа не дає свої бари. Взагалі не видає нормально водичку і воздушиться. Зараз замінимо і вперед. А у людинки вийшла з ладу, на жаль, помпа і резиночка у лічильнику водички. А кава, на жаль, тут текла із-за того, що людина сама розібрала і забула вставити назад саму гільзочку до кінця. І все. Сама перебрала, сама все зробила. А от помпу, на жаль, не змогла замінити. Дивіться, як вона вже гарненько виварює на новій помпі, на нашій каві Buongiorno Rosso. Якщо вам потрібна кавоварка, кава, обслуговування, приїжджайте до нас в гості на Вадима Гетьмана, двадцять сім. Ставимо лайки та підписуємось. Всім гарної днини!